Радість і щастя від передчуття довгоочікуваної зустрічі швидко зникли. Перед очима стрибали слова з повідомлення. Доброго ранку. Я на роботу. Доберешся сама. Гарного дня. Вона стояла на пероні одна, все ще сподіваючись, що він приїде за нею. Він не міг так вчинити. Адже це ж вона, це його квіточка. Спочатку вона з усмішкою намагалась розглянути його обличчя в натовпі приїжджих і тих, хто зустрічав. Коли люди почали трохи розходитись, вона намагалась побачити його силует, що раптом ось-ось з'явиться. А трохи згодом, коли вже нікого не залишилось біля поїзду, вона несміливо озиралась, вслуховуючись у самотні кроки неподалеку, розуміючи, що це не вони. Вона стояла на пероні сама і все ще на щось сподівалась. Як же це? Чому він не приїхав? Він навіть не подзвонив, а просто написав сухе смс. В одну мить сонячний ранок перетворився на похмуру темряву. Горло і живіт стиснуло ніби ланцюгами. У грудях серце втиснулось глибоко між легень і відстукувало незрозумілий ритм. Відчуття, що воно ховалось. Її повільно починав огортати той стан, який вона ненавиділа найбільше, коли всередині від болю розривається кожна клітина. І той спокійний стан, який вона змогла закумулювати за три дні тиші, вмить розбився на тисячі уламків, встромляючись у душу. Тривога і страх заповзли повільно в груди. Я боюсь вечора і не хочу, щоб він наступав, майнули думки в голові. Не хочу. Він навіть не відповів на моє «я скучила за тобою», думала вона, добираючись додому. Я просто хочу зараз розчинитись, зникнути, ніби мене ніколи і не було.